А на чиєму боці, якщо можна запитання, а на чиєму боці, на ваш погляд, от Китай після переобрання Сі Цзіньпіну з одного боку, є заява самого Сі про те, що вони хочуть співпрацювати з Сполученими Штатами Америки і поглиблювати співпрацю. З іншого боку, сьогодні міністр закордонних справ Китаю каже, що і з Росією буде налагоджуватися співпраця і буде оця підтримка відбуватися. Яку роль хоче розіграти Китай, враховуючи, що, ну, це, вочевидь, та країна, яка є світовим лідером, але поки що не висловила такої конкретної позиції щодо того, якими є дії Російської Федерації?
Я прочитав виступ Сі Цзіньпіня, це так, 75 сторінок, можете почитати його виступ на з'їзді. Ну, ключові які тези? Ключова теза, що наступний період світ буде біполярним. В одному полюс буде очолювати Китай з його партнерами, а другий – США. І те, що прозвучало сьогодні, Сі Цзіньпін хоче з США обговорити мирне співіснування цих двох систем. І перша така спроба буде, скоріше всього, вже найближчі тижні, в середині листопада в Індонезії на саміті Великої Двадцятки, чи там групи 20 країн. От їх бажання вивести в військовому плані, в економічному і головне, в політичному, що система китайська має показати свою життєздатність в суперництві з США. Росії там немає. Росії там немає від слова зовсім. Тому що Росія – це інструмент зараз для Китаю, для вирішення підсилення взаємодії з Сполученими Штатами. От і все, що вони планують.
В нашій студії є запитання. Микола Княжицький.
Я розумію, що складно дати відповідь може на це питання, але от цікаво, тому що цього не було в доповіді Сі. Але цікаво, де Сі бачить Україну? В тій частині, яка є в сфері впливу США як наддержави, як він це бачить, чи в тій частині, яка є в сфері впливу Китаю? Очевидно, наприклад, що Росію чи Білорусь він бачить в сфері впливу Китаю. Може, Україну теж?
Ну, там насправді немає ні одної країни, це в китайському стилі не назвати ні одної точної ні країни, ні конкретного такого точного плану. Неважливо, де бачить Китай, важливо, де ми себе бачимо. Я не думаю, що нам вдасться на цю розтяжку сісти між Сполученими Штатами і Китаєм. Нам прийдеться робити свій вибір, і цей вибір такий: в безпекових питаннях ми з США і союзниками, НАТО і Європейським Союзом. Питанням торгівлі ми можемо розвивати з Китаєм нормально взаємовідносини. Тобто, ну, Хороше питання ви задали, але, ну, такої відповіді, де бачить нас Китай, поки немає. Але, знаєте, треба було б запитати, мабуть, наше керівництво, а взагалі-то, ну, те, що де ми себе бачимо, ну, і три питання в мене є конкретних. Які зміни у нас в стратегії зараз стосовно Китаю? Друге питання, чому до сих пір ми не можемо призначити хоча б посла, і нашу повірену тимчасово у справах викликають на килим на рівні заступника керівника управління МЗС Китаю. Це ненормально. І третє питання, а де наша група дружби? От пан Микола, хочу вас запитати, може ви знаєте, а де наша група дружби з Китаєм в парламенті?
Ну, я вам скажу, що група дружби з Китаєм в парламенті є однією з найбільших. Вона існує. Наскільки я пам'ятаю, пан Суркіс її очолює, і є там співголови від «Слуг народу», мені здається, навіть два. Я входжу в міжфракційне об'єднання, яке ми не можемо створити, підтримки культурних і економічних стосунків з Тайванем. Ми це об'єднання створили, але голова Верховної Ради не зачитує так, як цього вимагає закон з свого місця створення цього об'єднання, тому що, мовляв, це може погіршити наші стосунки з Китаєм, і вони тут же стануть дружити ще більше з Росією і з Білорусією, на нас нападуть, що, з моєї точки зору, є великою помилкою, тому що Тайвань – це теж демократична країна, яка і Сполучені Штати Америки приділяють дуже велику увагу ставленню до вирішення тайванського питання зі сторони своїх союзників. І оскільки ми хочемо бути таким союзником, то, безумовно, це потрібно було давно зробити. А щодо роботи групи дружби з Китаєм, я думаю, це треба це питання до пана Суркіса і інших співголів групи.
Ну, це дуже саркастично, якщо ми будемо звертатись до пана Суркіса в цих моментах. Ну, на жаль, так склалося, що при Януковичі зробили цю заяву про стратегічне партнерство, а потім всі люди, які з Китаєм працювали, це більше зараз ті партії, які заборонені. І, на жаль, якщо ви подивитесь, історія як зупинилась на тому моменті. Зараз у нас нуль абсолютно стосунків з Китаєм, на жаль. І це неправильно. Хоча б на рівні Академії наук треба було би продовжити ці зв'язки, на рівні парламентів. Ну, принаймні мати інформацію від них, що вони дійсно думають. Бо це велика країна, яка буде впливати у світі. Але я ще раз наголошую, що на шпагат сідати не треба. Є питання, ми переможемо. Якщо ми переможемо і коли ми переможемо, Китай на Тайвань не піде.